То треба людей виховувати в тому дусі. Знаєте, <laughs> ви добре сказали, що люди хочуть бути іншими, вдають, що вони мудріші, ліпші, багатші. Одним словом, що вони відрізняються від, від, один від, від тих, від свого е, скажімо, довкілля. То є така, то, <laughs> на це є таке слово, не українського походження, але в Україні знане сноб. То одним словом, людина вдає, що вона є краща, ліпша людина, значить досконаліша людина, і відповідно до того поводиться. На жаль, то є також знову ж така людська неміч, глупота, скажу навіть більше. Але простота – це є надзвичайно, е, так би сказати, цінна чеснота. Я дуже часто, коли от таке питання, як ви поставили, мені ставлять, я пригадую один такий момент. Я мав нагоду відвідувати племінника митрополита Шептицького. І я був, ну, чи, хто я є? Я прийшов, знаєте, туди, до них, до їхнього дому. Мене дуже гарно прийняли. Так як дуже простенько, без жадних, знаєте, не, не вдаючи Бог зна що, не надуваючись, але так дуже я відразу почувся в них вдома. Якось так добре почувся, бо хоча це графи, висока шляхта, але вони, власне, вони мали той дух тої шляхотної простоти. Вони, вони були собою. І мені дали відчути мою також гідність, що я, хоча не є граф і не з такого роду походжу, але людина, яка прийшла відвідати, привітати. Одним словом, це є та, та шляхотна простота. І люди правдиво е, шляхотні, чи, чи з походження, скажімо, з якоїсь графи, чи князі, чи хто, е, значить, шляхти такої родової, як то кажеться, які з, Поводяться супроти других людей дуже природно, простенько. Це є справді висококультурні люди. Дуже часто багаті люди, а особливо так звані новобагаті люди, які доробилися і хочуть в якийсь спосіб немов би доказати, що які то вони, значить, ліпші від всіх інших, то вони, звичайно, їм бракує тої простоти. Вони понижають другого, вони на нього дивляться так згори, говорять таким голосом крикливим, немов би то, то був ніхто. Це є неміч новобагатої людини. Дуже багато таких е, буває. Я знов тут дам примір вам. Я колись працював, будучи студентом, я працював в готелю. Моє завдання було приймати гостей. Вони приходили, чи тих, що прийшли там. Бо то був такий готель-курорт, де люди приходили на кілька днів чи там на кілька тижнів. І моїм завданням було їх приймати. Вони голосилися там до того віконця, де я стояв. Дуже легко пізнати людину, хто справді шляхотний, а хто вдає, що він є хтось щось, хоча він є пустий. Значить, по поведінці їх, як вони зверталися до мене, як вони представляли свою справу, своє замовлення. Люди такі справді, я б сказав, ну, шляхотні люди, не конче, що якоїсь там шляхти родової, але прямо люди культурні. Зверталися з такою, власне, я сказав, прекрасною простотою. Так що було дуже приємно їм послужити. Бо людина хотіла в якийсь спосіб, так би сказати, віддати оту прихильність, якою вони прийшли, віддати їм це відчути. А знову ж були такі люди, що я знав, що вони щойно недавно там доробилися, знаєте, вони домагалися, мені це, мені те, я то говорив, я то замовив. Одним словом, ставилися з таким, ну, нахабно, дозвольте, що так скажу. Люди дуже пусті, духовно, духовно цілком невироблені, люди без культури.